Всім привіт! З вами Таролог Віктор. Сьогодні подивимося розклад на Путіна і Трампа. З чим поїхав Путін в Росію і з чим поїхав Трамп в Америку після зустрічі п'ятнадцятого числа, після перемовин, а також до чого готуватись Україні. Я чотирнадцятого числа робив розклад, як пройде їхня зустріч, можете подивитися. Я його не пам'ятаю, коли загрузив в простір інтернету, десь зранку, по-моєму, я його вкинув. І подивіться, там розклад у мене повністю справдився. Путін у мене там вийшов як дияволом, а Трамп вийшов як в обмеженні. От він, Путін йому дав якісь предложення, улесливий був, але Трамп поки не дав йому ніяку відповідь. А ви не забудьтеся підписатися, поставити лайк і написати коментарій. А хто хоче на особистий, в коментарях ви можете побачити посилання в телеграм-канал, пишіть мені, я вам відповім. Давайте подивимося, з чим поїхав Путін в Росію після перемовин. З чим поїхав Путін в Росію після перемовин. З чим поїхав Путін в Росію після перемовин. Ну, дивіться, для Путіна ця зустріч була, я б сказав, непоганою. Король кубків тут випадає, і тут туз кубків отримав якийсь результат, отримав, даже, я б сказав, ейфорію. Карта ейфорії, радості. Дуже гарно його зустріли. Дорожка красна. Показав, він себе показав з такої сторони, нібито він основний, він главний. От так. Тут випадає блазень. Блазень. Як оновився. Карта оновлення, карта короля кубків. Це <coughs> якесь, знаєте, отримання якогось позитивного результату, позитивного розговору для нього. Ну і щось попросив. Шестерка монет просе, дає свої якісь... Тут може бути про землі, про території. Шестерка монет. Карта прошення. Дайте, не минайте. Якісь території Трамп, може, і пообіщав. Ну він не зря й приїхав. Тут випадає е, дурень. Хочу території і хочу зняття санкцій. І ні за що не відповідаю. Хоча між собою щось, може, й поговорили вони. І, е, може, таїнство якесь було між собою. Але на публіку це не винеслося. Тому що по шістерки монет, може, щось договорилися. Але Трамп в обмеженні. На нього тиснуть.
Люди тиснуть, і він не може поки нічого сказати. Ну, будуть далі йти перемовини, і далі будемо дивитися, що буде. Ну, давайте подивимося, з чим поїхав Трамп в Америку. З чим поїхав Трамп в Америку? З чим поїхав Трамп в Америку? Ну, як я й казав, тут карта випадає е, людини, яка вагається і не знає, що робити. Я вагаюся, але колесо фортуни, удача якась є, і все може змінитися, повністю може все змінитися. Тут як по судьбі, зміна йде велика. Лицар жезлов. Ну, я б не сказав по цій карті, що він такий в паузі. Бач, в паузі. Не може розвивати свій рух. От е, якусь дію. Він, як, я б більше б сказав, як в обмеженні. Четверка мечів – це пауза. Видержана пауза, але пауза під загрозою. Пауза під загрозою. Боїться за себе, я б сказав. Пауза під загрозою. Тому що йому там уже імпічмент видвигають. От якраз пауза під загрозою. І боїться щось розкривати. Колесо фортуни зміна якась повинна була пройти б. Але я так скажу, це колесо фортуни часто випадає тоді, коли е, повинно раз за разом пройти якийсь епізод. Епізод якийсь повинен пройти. І він вагається, не знає, що зробити. Як нібито вже е, були якісь перемовини, щось було, і от е, вертається знов по кругу. Знов по кругу. Тому що не зроблено те, що повинно було зробитися. Херувіми пропускають його, чи як через ворота, записують і знов посилають на той самий круг, зроби ще раз. Можливо, ти виправишся і зробиш правильно цю дію. Але тут четвірка мечів випадає як пауза під загрозою. Дію він не може зробити. Тому що лицар жезлів питається якось іти, але по рицарях, ну, вони такі не, не є сильно швидкими. Швидкими. Хоча цей і дієвий лицар, це лицар вогню, швидкості, дій якихось. Ну, так скажу. Як є, так є. А чого чекати Україні? До чого готуватись Україні? До чого готуватись Україні?
Як ви знаєте, Путіна прийняли там через те, і показує карта, що він дуже довольний. Король кубків випадає. Я от морально дуже задоволений. Мене там улестили, простелили червону доріжку, провели, в місті вийшли із літака. Перший Трамп руку подав, похлопав. А коли дьорнув руку, то він йому пожурив пальцем. А я так і казав в розкладі чотирнадцятого числа, що пожурять один одного і розійдуться, великих результатів не буде. Подивіться, кому цікаво цей розклад, що я робив перед зустрічю. Так, до чого готуватись Україні? До чого готуватись Україні? Предложення буде якесь улесливе йти. Королева кубків. Це розговор. І улесливе предложення. А шестерка монет ми, ми предлагаємо. Ти не відмовся. Король жезлов предложення буде робити. Той ще тільки що. І блазень, людина, яка оновилася. Все буде по-новому. Зміни якісь хочуть е, великі зробити. Готуватися до великих змін. Предложення будуть, але вони вирішені сразу не будуть, тому що по шістерки монет все стоїть на чаші весов, ще поки віси стоять на одному рівні. Зміни немає тут. І блазень. Оновитись, почати. Ну, я так скажу, початок є. Ця карта показує, що початок є. Початок змін є. І тут четверка мечів випадає. Але поки пауза. І пауза під загрозою. Під загрозою, тому що будуть обстріли йти, і нічого поки не зміниться. Початок є, це в розговорах, початок є предложення. Ми от предлагаємо, щоб вам було краще, дайте нам менше, ми вам дамо більше. Ну, отак якось. Взаємний обмін зробити. Взаємообмін по шестерки. Дія якась робиться, блазень оновлення, початок чогось нового. Але тут випадає під загрозою. Четверка мечів під загрозою. Під загрозою життя. Ну, поки все буде на паузі. Обстріли будуть однозначно. По четверки мечів обстріли будуть, особливо в нинішній час. І тут карта випадає, що цікаво, випадає карта успіху, але це карта сонця, тепла і дітей. От якраз буде обстрілюватися все те, даже що, що й не обстрілювалося.
Не ті будуть об'єкти обстрілюватися, що якусь важність імеють в страні, важливість якусь. А ті об'єкти, от дитячі будинки, е, от садки, якісь, знаєте, ігрові майданчики, от, е, можливо, е, навіть железні дороги, якісь е, ігрові майданчики, там, де, ну я скажу, там, де є діти, е, де є радость і щастя, і добро, успіх. Отам буде і обстрілюватися. Не воєнні, ні. Вони хочуть показати, хочуть придавити і хочуть заставити, заставити людей, щоб люди згодилися на їхнє предложення віддати території. Ну, карта сили падає, бачите? Я, королева кубків, улесливе предложення предлагаю силою. І велика інформація йде. І тут карта сили випадає. Карта сили. Силою заставить віддати якісь території. Чи погодиться на це Україна? Переход, да? Зараз подивимося. Тут випадає карта, якась дуже мала часть, мала доля. От дивіться, розговор і дуже от щось мале. Світ, переход в нове для договору. Можливо, буде ще якась зустріч, предложення буде е, іти більше всього. Ще одна зустріч якась буде, тому що тут випадає е, початок чогось нового, нового розговору. Для того, щоб перейти і в нове, як кажуть, перейти з одного в другий, на другу ступень, в новий світ, в краще, чим було до цього. І випадає карта зустрічі. Зустрічі. Але тут випадає дев'ятка жезлов. Отношення України до цього йде з обережністю. Це карта того, що людина вже набила шишки на чомусь в прошлому. І вона вже так зразу раз-два і ні на що не погодиться, тому що вона відноситься до всього з обережністю. І ставить вже преграду, преграду. І вона знає, що вона кріпка і вистоїть. Ставить преграду, защиту. Тобто оці улесливі предложення, закохані, відкритість в розговорі і переход на нові відносини будуть проходити з обережністю. Так зразу не буде. Що так сказали і все. І все віддали, все зробили, позичили. Ну там років на п'ятдесят і так далі. Ні, цього не буде поки.
Цього не буде. А як люди до цього віднесуться? Давайте подивимося, як люди віднесуться в Україні до цього. До цих предложень, що вони предлагають віддати території за мир, за те, щоб був мир. Як люди до цього віднесуться? Карта помірності випадає. Зараз гляну. Хитрості. Отримати щось в свою вигоду. Ну, я так скажу. Не всі до цього відносяться. Тут як карта випадає п'ятдесят на п'ятдесят. Даже по помірності можна сказати п'ятдесят на п'ятдесят. Є всякі люди. Одні хитрі і навіть такі, я б сказав, улесливі, хитрі, готові, впевнені, що треба це зробити. А одні ні. Одні кажуть, ні, ми не согласні. Нам хватить цих уже розмов, хватить нам оцих уже обіщань. Ну тут п'ятдесят на п'ятдесят. Я так, ви знаєте, як тільки розкладав карти, я вже думав, що аркани мені так і скажуть, п'ятдесят на п'ятдесят. То що людей дуже багато, і кожен, кожен хоче, ну, бачите, теж так справедливість випадає, п'ятдесят на п'ятдесят. Це треба ще розміркувати, поставити. Е, ще так, я скажу, засудити ще треба. Це треба, щоб ще пройшло як суди. Що ставить, що відсікти, е, поставити на чашу вісов, що важніше, території чи люди, е, чи е, згодні люди. Ну от, ще випадає, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят. От карта випадає жадності. Карта е, я нічого не хочу міняти і не хочу нічого віддавати. Це все моє. Я цього не віддам. Другі люди працюють. Кажуть, ну, помаленьку відстроїмо свої дома, будинки там від'їдемо. Ну, хто як. Але по справедливості тут ще нічого не рішено. Кожні люди, і тут дивіться, п'ятдесят на п'ятдесят. Тут всі карти випадають п'ятдесят на п'ятдесят. Є ті, що згодні, а є ті, що не згодні. І, ні, і не будуть згодні, я так скажу, не будуть. Всі чекають перемоги. Перемоги і все. І ніяких оцих обмінів.
А чи буде повна перемога? Чи будуть люди раді, довольні? Чи буде повна перемога? Чи Україна повністю переможе? Всі території зможе забрати? Чи зможе всі території забрати? Чи буде повна перемога? Десятка монет. Оновлення. Пауза. Помаленьку. І тут внизу даже карта випадає. Все моє. Ждемо перемоги. Буде все. Буде все вернуте. Десятка монет. Всі наші території повернуться назад. Але помаленьку. Потрошки, потрошки, потрошки. Поки треба потерпіти. Пауза випадає. Обстріли. Пауза. Но сдвиг, початок, розговори уже есть. Уже початок, уже есть э, начало. Паж кубків, есть начало. Начало і хороше начало. І мені чомусь кажеться, що тут е, в основному все буде задіяно не просто так, що все буде вибиватися і виганятися воєнним путем. Тут сдвиг є е, порозуміння і розговору. Можливо, всі страни об'єдняться і зможуть якось доказати, якось придавити країну-агресора, і він потихеньку-потихеньку почне віддавати території. Але це потрібен час. Четверка монет – це час. Я правильно думаю? Карта Верховної Жриці випадає. Тайні плани. Це таїнство. Вибор. Але ще інтуїція. Це карта інтуїції. Значить, правильно. Але там є свої задумки, свої плани. І вони помаленьку-помаленьку рухаються. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставимо лайки, вподобайки, ділимося цим розкладом і чекаємо перемоги. На все добре.